Кінець минулого століття відзначився великими змінами у суспільстві. Світ переживав наслідки колоніальної політики та сплеск націоналізму. На тлі цього розгорнувся розпад найбільшої на той час країни світу – С Р С Р. Одночасно з цим розвалювався інший союз республік – Югославія. У процесі відділення багато країн були змушені виборювати собі шлях до незалежності. Так було і на Балканах, де численні югославські війни відзначилися найбільшою жорстокістю та втратами з часів В'єтнаму. Початок розпаду поклала смерть Йосипа Тіто. Без сильної диктаторської руки пропаганда про єдиний народ переставала працювати для населення з різних етносів та віросповідань. У державі почалися міжособиці через нерівномірний розподіл ресурсів між республіками. Найбагатші – Словенія та Хорватія – не хотіли ділитися з Чорногорією та Македонією. Над усією Югославією тяжів загальний борг сімнадцять мільярдів. Останньою краплею стала оновлена конституція президента Слободана Мілошевича, яка посилювала тиск на локальні військові сили та виключала більшість прав автономних республік. Зрештою, розпад С Р С Р ініціював рух за незалежність Хорватії та Словенії. У кінці тисяча дев'ятсот дев'яностого року Словенія проводить референдум за незалежність. Близько дев'яносто відсотків населення республіки, більшість з них словенці, підтримали вихід з Югославії. Бойові дії були неминучі, тому Словенія почала збирати сили. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року словени та хорвати офіційно проголосили незалежність від Югославії. Так розпочалася десятиденна війна. Як і очікувалося, Слободан Мілошевич звинуватив Словенію та Хорватію у зраді. Югославська національна армія, або скорочено ЮНА, переважно сербів, почала рух на Словенію, захопивши столицю Любляну без жодного супротиву. Тоді сторони ще не бажали проливати кров. Однак під час наступу на аеропорт Любляни Юна відкрила вогонь по словенських частинах. Безрезультатні сутички тривали декілька днів у різних частинах країни. Словенці використовували свій гірський ландшафт для ведення партизанської війни проти вмілих у цьому югославців. Вони влаштовували диверсії на складах боєприпасів та радіовежах противника. Смерті австрійського та німецького журналістів нарешті привернули увагу Є С. Під тиском іноземних дипломатів та президента Словенії уряд Югославії погодився на підписання Бріонської угоди, що надавала Словенії незалежність. Загалом у цих сутичках загинуло близько сотні осіб, а поранення отримали близько чотирьохсот.
Македонія від'єдналася абсолютно безкровно і швидко отримала визнання незалежності від світової спільноти. Словенія перемогла в блискавичній війні. Хорватія, на відміну від них, була змушена виборювати шлях до незалежності. Серби, у відповідь на це, пригадали хорватам геноцид під час Другої світової війни. Юна атакувала Хорватію з південного заходу, однак зупинилася внаслідок контратаки. У кінці літа розпочалася знакова облога в місті Вуковар. Двохтисячний хорватський гарнізон протистояв десяткам тисяч сербів впродовж трьох місяців. Битва за Вуковар підняла бойовий дух хорватів та розбила надії сербів щодо швидкого захоплення Хорватії. Проте загальна ситуація була дуже складною. На території Хорватії виникає сербська країна, на території Боснії – Республіка Сербська, й обидва утворення бажають приєднатися до Сербії. Попри сербські авіаудари по Загребу, Хорватія не тільки зупинила всі наступи Юна, а ще й перейшла до контратаки. Саме тут відбулася перша етнічна чистка югославських війн. Серби розстріляли близько тисячі шестисот хорватів, а місто Вуковар майже зруйнували. Нарешті, під тиском оон та через ймовірність конфлікту в Боснії, що розгориться у січні наступного року, вогонь припинили. оон взяли під управління Вуковар майже до кінця війни, а також визнали Хорватію та Словенію незалежними країнами і надали їм статус членів своєї організації. Ситуація в Боснії і Герцеговині найбільш суттєво відрізнялася від інших. Боснія і Герцеговина також провела референдум за незалежність. Майже половину населення складали мусульмани, які з боснійськими хорватами виступили за незалежність. Конфлікт, що мав не тільки етнічне, але й релігійне підґрунтя, стрімко наближався. Вже вдруге за століття приводом до війни стане вбивство в Сараєво. Цього разу мусульманські боснійці вбили батька нареченого на весіллі за те, що той ніс прапор сербської церкви. У відповідь вже наступного місяця сербська добровольча гвардія перетне кордон Боснії та влаштує різанину, вбивши близько сотні мирних жителів, більшість з яких були мусульманами. Водночас із діями у Сараєво Юна почала форсувати річки з наміром швидко захопити Боснію. Вони постійно атакували столицю Боснії, та опір не давав їм просунутися. Однак в аеропорту Сараєво югославцям вдалося захопити президента Боснії і завдяки цьому встановити лінію фронту навколо Сараєво, що протримається до кінця конфлікту. Третина населення Боснії з сербів утворила нову державу – Республіку Сербську, і бажала приєднання до Сербії. Ситуація ускладнилася втручанням у конфлікт Хорватії.
Внаслідок цього боснійці воювали і проти сербів, і проти хорватів, розтягнувши війну на чотири роки та зробивши її найбільш кривавою з часів В'єтнаму. З часом в Сараєво розпочався голод. Гуманітарний коридор, яким доставляли продукти та медикаменти з Європи, починають використовувати для постачання боснійцям озброєння. А коли серби збивають італійський транспортний літак, над територією Боснії закривають повітряний простір. Під час війни серби влаштовували для боснійців справжні концтабори, де вбивали, морили голодом та катували. Впродовж двох років у місті Фоча сербські військові та офіцери знищили близько трьох тисяч осіб. Фоча також відзначилося як місто таборів сексуальних знущань, де тисячі жінок зґвалтували, сотні з яких багато разів. Гвалтували навіть дівчат віком чотирнадцяти років. Боснійці, у свою чергу, масово розстрілювали хорватів. Дійшло до того, що в сербський полон потрапляли миротворці з оон. Світову спільноту також сколихнув випадок, коли голландські миротворці оон видали сербам сотні мусульманських боснійців, які переховувалися на базі. США тоді зрозуміли слабкість стратегії оон. Зокрема, Альянс НАТО сколихнуло знищення сербами восьми тисяч цивільних боснійців в місті Сребрениця в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Саме різанина в Сребрениці спонукала президента США знехтувати дозволом оон, який гальмували Росія та Китай. Країни НАТО повномасштабно долучилися до конфлікту та розпочали бомбардування позицій боснійських сербів. Тільки після цього Слободана Мілошевича вдалося схилити до переговорів та підписання миру. Незалежність Боснії та Герцеговини визнали негайно, а на Сербію наклали санкції. Внаслідок миру на декілька років між країнами Югославії встановилася умовна рівновага. Загинуло у цій війні щонайменше сто тисяч осіб, а також від двадцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч жінок було зґвалтовано. Лише два роки по тому починаються заворушення в Албанії. Албанія стикнулася з масовими протестами громадян через дії фінансових пірамід в країні. Внаслідок цього протестувальники обчистили багато військових складів. Для врегулювання конфлікту до Албанії був направлений корпус оон із семи тисяч осіб. Заворушення тривали майже до кінця літа. Загинуло близько півтори тисячі людей. Найголовніше, що це стало приводом для рішучих дій з боку Косово. Через півроку косовські албанці розпочнуть протистояння проти Сербії. Вони вимагали незалежності, а сербська влада бажала відстояти регіон.
Протистояння швидко переросло в повноцінну громадянську війну. Знову гинуло цивільне населення. Переговори та тимчасове перемир'я ні до чого не призвели. Світ наполягав на незалежності Косово, але Белград відмовлявся віддавати ще й цю територію. Після декількох спроб урегулювання конфлікту в дипломатію втрутилася Російська Федерація, яка підтримала позицію сербів. Бойові дії з етнічними чистками відновилися. Сотні тисяч косовських албанців були вимушені лишити свої домівки, що призвело до катастрофічної кількості біженців з країни. На Слободана Мілошевича не діяли навіть прямі ультиматуми. У відповідь країни НАТО розпочали операцію Allied Force з метою вивести Белград з війни. Армія Югославії стикнулася з надто сильним противником. Для бомбардування об'єктів НАТО сформувало об'єднання з сумарною чисельністю понад тисячу літаків та задіяло більше шістдесяти тисяч військових. Окрім винищувачів еф шістнадцять, задіяли найбільш сучасні літаки тих часів. Наприклад, тактичний ударний літак Lockheed еф сто сімнадцять, бомбардувальник бі два та штурмовик Douglas ей ві вісім бі. Військово-повітряну операцію розпочали без згоди оон. За сімдесят вісім днів на військові склади, пе пе о, будівлі ем ве ес та Міноборони, фабрики, нафтосховища, залізні дороги та чисельні інфраструктурні об'єкти скинули більше двадцяти трьох тисяч бомб та ракет. Загальні збитки, завдані Сербії, оцінили в близько тридцять тисяч мільярдів. Внаслідок помилки війська США знищили посольство Китаю в Белграді, за що публічно вибачилися та виплатили компенсації. Незважаючи на завчасні попередження про місця бомбардувань, від дій НАТО загинуло від півтора до двох тисяч осіб, хоча точне число жертв досі викликає суперечки. Ще близько тринадцяти тисяч осіб зникли безвісті. Бойові дії призвели й до зміни влади. З держустанов та адміністрації невпинно витісняли сербів. Белград розумів, що програв і цю війну. Зрештою, бомбардування НАТО примусили Сербію піти на мир. За Кумановським договором Сербія виводила війська, а Косово отримувало автономію під патронажем миротворчих організацій. Через дев'ять років Косово проголосить незалежність, яку визнає більшість країн НАТО. Югославія ще продовжить існувати як Конфедерація Сербії та Чорногорії. Восени двохтисячного року під час президентських виборів відбулася бульдозерна революція зі штурмом будівлі центрального телебачення та усуненням від влади Мілошевича. Наступного року, дві тисячі першого, Мілошевича заарештували та передали в суд Гааги, де його звинуватили в десятках злочинів, включно з тортурами, геноцидом, створенням концтаборів тощо. Він не дочекався вироку і помер у камері в дві тисячі шостому році. Цього ж року Югославія остаточно припинила існування, коли Республіка Чорногорія проголосувала на референдумі за незалежність від Сербії.
Однією з найжахливіших частин цих конфліктів світове суспільство визнало створення концентраційних таборів. Їхню жорстокість порівнювали тільки з жорстокістю Третього рейху. Внаслідок цього Міжнародний суд притягнув до відповідальності більше сотні сербів та майже сорок хорватів, які були засуджені в Гаазі. Серед них був і відповідальний за різанину в Сребрениці. Під час Балканської кризи, як її називають зараз, було створено не менше дванадцяти концтаборів. Більшість з них були створені сербами. Югославія продемонструвала світу ще один надто дорогий урок. Окрім насилля, тортур та геноциду, справжнім шоком стала масова торгівля органами. Незважаючи на мир чверть століття по тому, напруга колишніх країн Югославії з Сербією існує й сьогодні, тому більшість з них приєдналися до блоку НАТО.